В англійській мові модальними дієсловами вважаються would, will, can, could, may, might, must, shall, should, напівмодальними ought to та had better. Чи не найбільша плутанина виникає при використанні модального would. Основною причиною цього є різні способи його вираження, які надзвичайно відмінні один від одного. Розглянемо основні способи використання. Модального дієслова would. Отож, є такі п'ять основних способів вираження модального дієслова would в англійській мові. Перший спосіб це ввічливе прохання. Тобто polite request. Would you pass me the sugar, please? Would you pass me the sugar please? Чи не міг би ти передати мені цукор, будь ласка. Чи не міг би ти. Передайте мені цукор, будь ласка. Наступне речення перекладаємо. Я б хотів ще більше чаю, будь ласка. Я б хотів ще більше чаю, будь ласка. I would like some more tea, please. I would like some more tea, please. Я б хотів ще більше чаю, будь ласка. I would like to have some more tea, please. Перекладаємо таке запитання. Чи не міг би ти мені позичити 100 доларів, будь ласка. Чи не міг би ти позичити мені 100 доларів, будь ласка. Would you lend me $100, please? Would you lend me $100, please? Чи не міг би ти мені позичити 100 доларів, будь ласка. Наступний спосіб. Вираження модального дієслова would це вічлива пропозиція. Тобто polite offer. Would you like me to help you repair your car? Would you like me to help you repair your car? Ти б хотів, щоб я тобі допоміг відремонтувати твій автомобіль? Ти б хотів, щоб я тобі допоміг відремонтувати твій автомобіль. Would you like me to help you repair your car? Наступне запитання перекладаємо самі. Ти б хотів зайти до мене в гості на обід? Ти б хотів зайти до мене в гості на обід. Would you care to come over for lunch? Would you care to come over for lunch? Ти б хотів зайти до мене. В гості на обід, Would you care to come over for lunch? Наступне запитання перекладаємо. Ти б хотів щось перекусити? Ти б хотів щось перекусити? Would you like something to eat? Would you like something to eat? Ти б хотів щось перекусити? Would you like something to eat? Третій спосіб вираження модального дієслова would це майбутній. Час у минулому. Future in the past. Якщо перша частина речення у past simple минулому простому часі, то інша, що стосується майбутнього, буде виражатися через would. Таке лінгвістичне явище називається sequence of tenses, узгодження часів. Наприклад, Andrew told me that he would leave for Paris on Monday. Andrew told me that he would leave for Paris on Monday. Andrew сказав мені, що їде в Париж в понеділок. Andrew told me that he would leave for Paris on Monday. Наступне речення пробуємо перекладати самі. Вона обіцяла, що збиратиме гриби зі мною якось. Вона обіцяла, що збиратиме гриби зі мною якось. She promised she would pick mushrooms with me one day. She promised she would pick mushrooms with me one day. Вона обіцяла, що збиратиме гриби зі мною якось. She promised she would pick mushrooms with me one day. Наступне речення перекладаємо. Я думав, що я буду в змозі встигнути на автобус, але я прийшов занадто пізно. Я думав, що я буду в змозі встигнути на автобус, але я прийшов занадто пізно. I thought I would be able to catch the bus, but I came too late. Я думав, що я буду в змозі встигнути на автобус, але я прийшов занадто пізно. Четвертий спосіб вираження модального дієслова would це. Речення умови. Conditionals 2 речення умови другого типу, conditional 3, речення умови третього типу, та Mixed conditionals, тобто речення умови мішаного типу. Розберемо спочатку речення умови другого типу conditionals. Conditionals 2 виражають уявні майбутні ситуації, які малоімовірно трапляться в майбутньому або вживаються для надання комусь порад. Наприклад, if I were in your shoes, I wouldn't go to Afghanistan. If I were in your shoes, I wouldn't go to Afghanistan. Якби я був на твоєму місці, я б не їздив в Афганістан. If I were in your shoes, I wouldn't go to Afghanistan. Наступне речення. Перекладаємо самі. Якби я мав літак, я б літав навколо світу. Якби я мав літак, я б літав навколо світу. If I had a plane, I would fly throughout the world. If I had a plane, I would fly throughout the world. Якби я мав літак, я б літав навколо світу. Наступне речення. Якби я був багатим, я б купив той автомобіль. Якби я був багатим, я б купив той. Дорогий автомобіль. If I were rich, I would buy that fancy car. If I were rich, I would buy that fancy car. Якби я був багатим, я б купив той дорогий автомобіль. If I were rich, I would buy that fancy car. А зараз поговоримо про речення умови третього типу conditional 3. Ми вживаємо conditional 3 тоді, коли критикуємо когось, жаліємо про щось, або просто говоримо про уявну ситуацію в минулому, яка могла трапитися. Наприклад, if I had taken the GPS navigator, I wouldn't have gotten lost. If I had taken the GPS navigator, I wouldn't have gotten lost. Якби я взяв GPS навігатор, я б не загубився. If I had taken the GPS Navigator, I wouldn't have gotten lost. Перекладаємо наступне речення. Якби ти підготувався до тесту належним чином тоді, ти б здав його на відмінно. Якби ти підготувався до тесту належним чином тоді, ти б здав його на відмінно. If you had prepared for the test well then, you would have passed it with flying colors. If you had. Prepared for the test, well then you would have passed it with flying colors. І ще одне речення: перекладаємо. Якби вона була уважною на дорозі, вона б не потрапила в дорожню транспортну пригоду. Якби вона була уважною на дорозі, вона б не потрапила в дорожню транспортну пригоду. If she had been careful on the road, she wouldn't have gotten into a car accident. If she had been careful on the road she wouldn't have gotten into a car accident. Якби вона була уважною на дорозі, вона б не потрапила в дорожньо транспортну пригоду. Речення умови мішаного типу Mixed Conditionals використовується шляхом поєднання conditionals 2, речення умови другого типу та conditionals 3, речення умови третього типу. Або навпаки. Наприклад. If you had heeded my advice then, you wouldn't have problems now. If you had heeded my advice then, you wouldn't have problems now. Якби ти послухав моєї поради тоді, у тебе б не було зараз проблем. Наступне речення пробуємо перекласти самі. Якби я був сильним, я б взяв участь у турнірі вчора. Якби я був сильним, я б взяв участь у турнірі вчора. If I were strong, I would have taken part in the tournament yesterday. If I were strong, I would have taken part in the tournament yesterday. Якби я був сильним, я б взяв участь у турнірі вчора. Ще один спосіб вираження модального дієслова would, це звички у минулому. Тобто англійською мовою Habits in the past. Наприклад, When I lived in Kyiv, I would go to the cinema on the weekend. When I lived in Kyiv, I would go to the cinema on the weekend. Коли я жив в Києві, я мав звичку ходити в кіно на вихідних. Коли я жив в Києві, я мав звичку ходити в кіно на вихідних. Перекладаємо ще одне речення. Коли я був студентом, я мав звичку пропускати уроки малювання. Коли я був студентом, я мав звичку пропускати уроки малювання. When I was a student, I would miss art classes. Коли я був студентом, я мав звичку пропускати уроки малювання. А яку звичку мали ви у минулому. Залишайте свої коментарі внизу. Підтримати мій канал вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або MonoBank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуймо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай! 宝宝。